Божого благословення і благодаті усім тим, хто досліджує Біблію, всім тим, хто називають себе християнами, і коли ми читаємо Слово Боже, ми продовжуємо вивчати ось цю галерею біблійних героїв, Божих людей, тих, кого Бог в різний час використовував по-особливому, і ці люди впливали на історію, впливали на царства, на імперії, а часто були непомітними. Наприклад, як деякі із пророків. Це різні люди, які жили в різні епохи, але перечитуючи їх е, історію життя, е, досліджуючи їх біографію, ми розуміємо, що ми можемо звідти брати великі уроки для себе. В наші часи досить багато є книг по лідерству. І, певно, всі ті, хто є в якомусь служінні, хто готується до служіння, хто направляє якісь різні сфери служіння і є лідером сьогодні в церкві, ми читаємо такі книги. Їх є багато і вдосталь для того, щоб сьогодні вивчати різні принципи, як, як сьогодні бути лідером ефективним у наших сучасних умовах. Але те, що я знаходжу, що найкращим підручником для лідерства в християнстві є сама Біблія. Ось чому ось ці біблійні оповідання Старого і Нового Завіту для нас є визначальними. Їхні біографії, їхнє життя для нас є неоціненними, дуже сильно а, вражаючими уроками того, ким ми маємо бути. Це нас і впокорює і дає нам багато причин для того, щоб сьогодні діяти таким, за такими самими принципами. Я абсолютно переконаний, що якби в наші часи жив е, пророк Єремія чи Неємія, який відбудовував Єрусалим, вони були би не менш ефективними, ніж у свій час. Хоча нас розділяють століття і тисячоліття. Одним із таких відомих біблійних героїв є Мойсей. Напевно, одна із таких ключових фігур, про нього добре і абсолютно все знають євреї, і не тільки євреї. На сторінках Біблії ми читаємо його життєвий шлях, і ми захоплюємося всім тим, що Бог зробив через нього. Я би сказав, що це одна із найбільш таких сильних постатей і у Слові Божому, бо Бог обрав Мойсея для того, щоб вивести євреїв із дому рабства, із Єгипту. Бог дав закон Мойсею. Це була людина, про яку Біблія каже, що Бог з ним говорив лицем до лиця. Так? І він бачив Божу славу.
Але Біблія підкреслює одну особливу характеристику, якщо ми хочемо в загальному узагальнити якби цей образ і взяти один урок з історії Мойсея, життя його, Біблія відзначає одну характеристику. В книзі Числа в дванадцятому розділі написано, що Мойсей був чоловік дуже лагідний, більше від усіх людей на землі. Зверніть увагу. Мойсей був людиною дуже лагідною і відзначався більше від усіх. Тобто Мойсей, іншими словами, мав тихий характер, і це було не його слабкістю, а його силою, через яку діяв Бог. Я не знаю, наскільки сьогодні в сучасних книгах по лідерству можна відзначити, що лідер має відзначатися тим, що він ось такий тихий і лагідний. Лагідність, яка має силу. Ми пам'ятаємо час, коли його Господь покликав, і він там десь у пустелі пас е, овець свого тестя, і він уже попрощався з Єгиптом, забув про ті минулі дні, коли він був сином е, дочки фараона. І він, напевно, думав собі про своє життя зовсім по-іншому. Так воно десь там і в пустелі закінчиться. І підходив він до цього куща, який горить і не згорає, і ось там являється Божа слава, Божа шехіна, сам Бог, який кличе його. І ми пам'ятаємо, що ось там ми бачимо е, ось цей характер Мойсея. Він розуміє, що потрібно виводити Ізраїль із рабства, він каже: Господи, це не я. І неодноразово він відмовляється, наводячи різні е, причини, і врешті-решт він каже: Господи, пошли когось іншого. І він така смиренна, лагідна людина, яка не вбачає в собі такого потужного лідера. Але Бог готував його ці сорок років в пустелі для особливої місії, бо наступні сорок він має стати героєм для всіх євреїв, він має бути вождем для, для Ізраїлю. Про це мають знати в Єгипті. І ця людина має вивести в обіцяну землю. Це так має закінчитися його життя, виконавши цю місію. І ось тут ми бачимо, що він покоряється. Він приймає це, потім ідуть до фараона, потім е, вихід, оце пасхальне ягня, а потім перехід через, через море. І, і ось там проявляється найбільше ось ця лагідність, терпеливість і смиренність е, Мойсея. Пам'ятаєте, це мільйони людей вийшли.
І їх потрібно було якось вести. І після того, як вони не повірили, що вони війдуть у цю землю, Бог сказав сорок років, за сорок днів. І вони починають ходити. Немає води, народ нарікає. Потім вони хочуть м'яса, їм обридла ангельська їжа. І вони просять м'яса. Потім неодноразово вони, вони кричать і кажуть, для чого ти вивів? Навіть коли вони дійшли до цього моря, і позаду був фараон і його колісниці, вони вже кричали. І Мойсей виявляє оці чесноти. А згадайте, коли навіть ближчі із його е, старішин, духовних вождів Ізраїля, бунт Корея, його спільників, а потім він йде е, на гору Сінай для того, щоб отримати Божі закони для Ізраїлю, за якими Ізраїль має жити довгі роки, поки він на горі. Ізраїль уже зробив собі золоте теля. І бачите, він переживає постійно звинувачення, критику. Народ порівнює життя з, з Єгиптом, люди сумніваються в Бозі, і врешті це навіть стомлює Мойсея. Але попри це ми бачимо, що Мойсей не кидає служіння і не віддаляється від народу. І постає питання, де Мойсей брав сили для цього? Чому він має оцю лагідність і таку терплячість? Насправді це сьогодні важливо для нас. І в нашому контексті справжній лідер – це той, хто вміє виносити і нести тягарі інших, хто вміє йти на довгі дистанції, не розчарувавшись. Одним із секретів цього є те, що Мойсей постійно зустрічається з Богом. Написано, що Господь говорив з Мойсеєм лицем у лице, як говорить хтось із своїм другом. І в цій Божій присутності Мойсей має для себе силу. Не в його просто темпераменті, а в присутності Божій. Мойсей падає перед Богом. Він поклоняється Богу. І навіть в самих жорстоких кризах написано, що Мойсей впав перед лицем Господнім, тоді, коли Ізраїль грішить і вчергове відступає. І за ці сорок років одне покоління лягає кістками в пустелі, нове покоління готується до входу в обіцяну землю молока і меду. Мойсей тримає цю місію. Він виконує цю місію. Мойсей, більше того, він несе біль свого народу у Божу присутність. Пам'ятаєте, один раз він навіть так сказав: «Господи, навіщо ти мучиш раба Твого? Сам я не можу носити цього народу».
І бачите, це не слабкість лідера. Це не лідер, який удає, що йому все можна, все можливо, він все може, і він справиться. Ні, він чесний перед Богом, він відкритий, він виливає свою душу, і... але він стоїть як посередник між людськими, ось цими всіми вадами, проблемами, прогріхами, так, і Божою силою. Він є заступником. Він є одним із прообразів Ісуса Христа, який заступається за народ. І навіть тоді, коли народ поклоняється оцьому золотому теляті, він каже, і Бог каже, я знищу цей народ, відступися. Ми бачимо, що він просить, прости їхній гріх. А якщо ні, викресли і мене із книги твоєї. Ми бачимо широке серце лідера, який не шукає власної слави, він не радіє падінню інших, він стоїть у проломі за людей, він відображає цей характер від е, заступника за народ, і він лагідний більше за інших людей. І ця якість найбільше проявилася в Мойсея – смирення і лагідність. І цей текст із числа дванадцятому розділі є ключовим. Він був лагідний, але не слабкий. Що таке лагідність? Напевне, це те, чому потрібно вчитися сучасному поколінню лідерів. Це сила, яка діє під контролем. Це здатність не вибухнути, але при цьому виконувати волю Божу тоді, коли важко. Це здатність не відмовитися від людей, які страждають і навіть грішать, і за них стояти перед Богом. Це бажання робити те, що наказує Господь, а не те, що легко і те, що хочеться тобі. Це певна місія посередництва, і тому Мойсей стає між Богом і народом, він молиться за людей навіть тоді, коли вони його критикують і готові навіть його каменувати. Він просить милості, коли інші заслуговують на суд. Він вірний Богу, і тому Мойсей не дозволив людським емоціям замінити його вірність Богу. Які висновки ми можемо зробити для себе? Коли ми зачитуємося цими історіями і кажемо, такий потужний лідер в Ізраїлі, як, як Мойсей. Ми хочемо бути схожими на них, але висновки ось які. Бог формує лідерів через тихий характер, а не через амбіції. Лідерство – це не сила темпераменту нашого, а це сила нашої молитви і наших стосунків з Богом.
Сильний лідер – це той, хто в лагідності може стояти за людей перед Богом. І, власне, сама лагідність – це не слабкість, а здатність лишатися вірним тоді, коли інші нападають, атакують і, здається, навіть виграють. Але такі люди мають терпіння для того, щоб залишатися в довірі до Бога. І справжній лідер ось таким характером, він не залишає людей навіть тоді, коли вони нестерпні, коли їх важко нести. Давайте ми подумаємо, чи я маю лагідність і смирення, щоб Бог міг мені довірити більше в служінні і діяти через мене. Ми живемо в нетерплячому світі. Люди не погоджуються терпіти навіть одну хвилину когось, хто приносить їм дискомфорт. А Біблія говорить, що нам потрібно їм служити. Як ми реагуємо на нарікання, на якусь критику, на невдячність, на несприйняття нас? Якщо Бог довірив нам певні завдання, місію, ми маємо її виконувати так, як Мойсей, маючи і розвиваючи такий характер. Чи вміємо ми стояти в проломі за людей тоді, коли навіть люди негідні? І чи шукаємо ми Божої присутності так, як Він шукав? Саме це є секретами того благословення, яке мав цей муж Божий. Хай Бог благословить нас для того, щоб в часи, коли сьогодні нам потрібно служити, наші руки не опустилися, а Бог працював над нашим характером, і ми шукали лиця Його. У нас в кожного є наш Сінай, в кожного є особливе об'явлення Бога. Бог по-особливому говорить до кожного, Бог промовляє до нас для того, щоб ми говорили іншим людям. І тому, як християни, ми покликані твердо стояти. І сила не в тому, щоб бути впевненим лідером, який розвинув певні навички, природні свої навички. Сила в тому, щоб дозволити Богу настільки торкнутися нас, щоб ми могли виконати всяку волю Божу. Бажаю вам саме цього. Будемо схожими на тих, кого використовував Господь, називав своїми людьми, і через нас Господь обов'язково переможе.